Про головне події в Харкові та області двадцять другого серпня. Добрі новини з Харківщини обіцяє згодом третя штурмова. Заступник командира бригади Максим Жорін заявив, що у зоні своєї відповідальності вони провели успішні наступальні дії. У телеграм-каналі бригади опублікували відео цієї операції, де саме вона відбувалася та інші деталі поки не розкрили. У середині липня було відомо, що бригада виконує завдання в районі Борової. За даними ОТУВ «Харків», на півночі області окупанти найбільш активні у Вовчанську. У районі Липців, розповів боєць підрозділу «Омега», захисники потроху просуваються, але ціною важких боїв. Не припиняються ворожі обстріли. У ХОВА повідомили, минулої доби по цивільній інфраструктурі регіону окупанти застосували чотири ракети Х тридцять п'ять, «Іскандер» та сім еф пі ві-дронів. Сьогодні вдень ударів зазнало місто Богодухів. Там загинув чоловік, який порався на городі. Завтра він мав відзначити п'ятдесят сьомий день народження. Ще вісім людей, серед яких п'ятнадцятирічний хлопець, постраждали. За попередніми даними облпрокуратури, ворог гатив з ер ес зе ве «Торнадо-С». Де Те Пе з сімома травмованими сталося напередодні поблизу села Волохів Яр на Чугуївщині. На трасі Київ-Харків-Довжанський зіткнулися «Шкода» та «Шевроле». За даними облуправління Нацполіції, друге авто виїжджало з другорядної дороги з Балаклії та не надало перевагу в русі. З травмами ушпиталили водіїв та п'ятьох пасажирів з обох машин. Серед постраждалих шістнадцятирічний хлопчик та семирічна дівчинка. Схему з привласнення грошей за програмою «єВідновлення» накрили в Ізюмському районі. У ній, за даними облпрокуратури, були задіяні місцеві жителі, посадовці та комунальники. У цьому та минулому роках службовці за змовою з місцевими оформлювали на них право власності на нібито зруйноване житло. Насправді ж воно не мало жодних пошкоджень. Надалі підроблені документи подавали до держорганів, щоб отримати сертифікати для придбання нового житла, розповіли в облуправлінні Нацполіції. Чи привласнили таким чином гроші, не повідомляється. Фігурантам інкримінують замах на шахрайство та готуються повідомити про підозру. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.